Так буде виглядати наш гарбуз. Малюємо форму олівцем простеньким гарбуза. Далі промальовуємо олівчиком фактуру на кожній дольці гарбуза різну фактуру, використовуючи так, як ми сьогодні на уроці розбирали. Лінія, крапка, крапка, лінія або пляма. Ось, нагадую вам варіанти роботи, не фокусується камера. Ось. Лінія, крапка, пляма. Лінія, крапка, пляма. Пляма, пляма, лінія, крапка. Робимо фактуру гарбуза. Одну дольку і малюємо, наприклад, почну з плями. Ось так заповнюємо олівчиком. А якщо ви на 100% впевнені, що справитеся без олівчика, працюєте відразу фломастером або гелевою ручкою чорного кольору. Ці плями будемо зафарбовувати в темний колір. Працюємо. Не забувайте, що у нашого гарбузика є краї, ось ці лінії. Лінії ми не наводимо, але забиваємо фактурою. Якщо у нас тут хвиляста йде лінія, то тут рівна, з переривами. Між ними можна декілька крапочок поставити. Я працюю лайнером, де воно тут? П'ятим. Такий маркер нам буде потрібний не один раз, тому рекомендую придбати. І ось показую, як я працюю з фактурою. Якщо ви достатньо впевнені собі, а я вважаю, що ви впевнені, бо ви молодці, зафарбовуєте, малюєте лінію від початку і зафарбовуєте все відразу без використання олівчика. Ну, я відразу кладу крапочки, щоб не збиватися. Коли ви зробили край, потім переходьте до центру. Це моя рекомендація. Це буде вам легко, повірте, справитеся. І ось тепер тут, не заходячи на крапочки, ми вже малюємо внутрішні плями. І зафарбовуємо. І пішли, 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 і все.
Закінчивши тут, переходимо на іншу частинку. Цю частинку я трішки допоможу собі олівчиком, намітю, а потім переходжу на роботу з лайнером. Можете побачити, що я збільшую мах. Ось так. Тут у мене була пляма з крапкою, то тут я буду використовувати лінію. Я роблю лінію, не відриваючи руки, а ви можете робити, як вам подобається. Обов'язково тримаю форму гарбуза. Тобто оцю лінію, оцю. Закінчили тут, переходимо на наступну. Зробила таку паутинку, але її зафарбовую через одну. Тобто, якщо тут і тут чорна, то буде між ними чорна. Біла, чорна, біла, чорна. Там не то. Тут біла, значить тут чорна, чорна. І так зафарбовуємо всю цю площину. Ось так преобразовується наш гарбузик. Тут, де хвостик, я буду використовувати крапку. Ось так. У хвостикові я використала крапку. І тепер тут же добавлю собі лінії. Ось так, трішечки. Все. Ось так буде виглядати наш гарбуз після закінчення його штрихування фактурами, заповнення. Варіанти фактурчиків закину далі картинками. Гарної роботи! Удачі!